Вчора Сережа ходив по грибочки, оце оці два він тільки приніс. <laughs> А це куплені. Чищу грибочки, поставила варити яйця, картоплю у мундирі. От, Сережі буде з картоплею салат. І оце грибочки зараз я відварю їх. Так, роблю майонез. Склянка олії, сіль на кінчик чайної ложечки, гірчичка, гірчиця замість цукру, чайна ложечка і столова ложка оцту. Забула. Не треба мені писати за сальмонельоз. Не треба. Яйця провірені, хороші, все так. Накриваю яйце, може хто не знає, то показую. Накриваю яйце і поки не появиться, не з'явиться біле на поверхні тут, не піднімаю блендер. Чудовий мені. Все вистачає, нічого не треба. От бачите, який гарний. Класний. Так, відварила я овочі. Зараз йду на фізкультуру. Прийду, потім зроблю салат. Ось який гарний кущ півонії, бачите?
Ось я ще люблю оцей кущ. Вже треба в цьому році його розсадити. Ось такі, бачите, серединки таке розовеньке. Так, сімнадцята двадцять сім. Я вже скільки пройшла, надумала, що я ж вам нічого не сказала, що я йду. Сніжок поперед мене, а букет з дідушкою на рибалки. Так що так. Ідемо. Так, я вже біля мосту. Роблю круг і йду додому, тому що там косять на моєму місці знову. Так що так. Погодка чудова, не жарко. Вітерець такий продуває. Річечка наша красуня. Ось, бачите, васильки наші цвітуть, пташки співають. Все добре. Якби тільки не війна, а то було все добре. Квіточки. Всі, як ви мені писали, горошок, да? Дикий, да? Дикий горошок, здається, так. Його тут повно кругом. Вон. Заспіваю вам серед степу гарну пісню Віталія Білоножка. Дуже гарна пісня. Половина саду квітне. Половина саду квітне, половина в'яне, серед саду стану квітне, огорни тумане. Серед саду стану квітне, огорни тумане. Може, вийдеш опівночі, де колись ходила, чорні брови, карі очі, не забута мила. Чорні брови, карі очі, не забута мила. Може, стане ніжно гляне, я ж твоя єдина, половина саду в'яне, квітне половина.
Половина, половина саду в'яне, квітне половина, половина саду квітне, половина в'яне, серед саду стану квітне, огорни тумане, серед саду стану квітне, огорни тумане. Гарний був чоловік Віталій Білоножко, царство йому небесне. Шкода, що так рано помер. Гарних людей, добрих, красивих чомусь Бог забирає. Ой, давайте. Пішла я додому. Так, роблю собі салат. Сережі вже зробила. Тепер собі. Сережі зробила з картоплею, яйця, горошок зелений і тунець. Ось такий тунець. От. Йому таку коробочку і собі. От. А собі роблю без картоплі. Грибочки ось відварила, яйця, горошок зелений, огірочок, цибулька зелена і тунець. І заправлю майонезом тим, що я робила. Я чула, що тунець дуже високобілковий продукт.
Так, відміряю собі салатик. Так, все, відміряла я триста грамів салатику і сідаю вечерять. Так, дівчатка, все. Половина сьомої. Буду вечерять і йти монтувати вам відео. На сьогодні все. Дякую, що ви мене дивились, що ви мене дивитесь, що ви мені пишете коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. До побачення.